Доброго дня! І так, наші самі популярні сьогодні крісла. Це крісло Крістіан вісім вісімсот сімдесят п'ять в дорогому велюрі на ясеневих ніжках. Ніжки можна обирати по кольору, тканинку теж можна обирати на Крістіан. Велюрчик, рогожечка, барашки, все це може бути. В кольорах є сьогодні сіре і є така блакитна, така більш як бірюза, да, колір. Велюр шостої категорії, ніжки натуральний ясен. Пробуємо по спиночці. Спиночка йде зручна, анатомічна, підтримує, дуже якісна. І гарна ціна вісім вісімсот сімдесят п'ять. Далі пішли. Також сьогодні у нас в акції тканина Рід, це вже друге крісло шельчики, ракушки такі, да. З усіх сторінок вони зашиті тканиною, анатомічна спиночка, дуже зручне, теж ніжки ясень. Присіли, попробували. Малогабаритні, підходять у вітальню, у спальню, в салон краси. Це все наші крісла. До них є диванчики. Теж диванчик Shell. Акційна ціна шостій категорії тканини тринадцять п'ятсот. Диванчик сто тридцять три, диванчик двієчка. Теж зручна спинка, дві людини сідає. Але під замовлення можна збільшити або зменшити. Всім дякую. Мілано Рум, приходьте до ринок.